Яка ціна? Давайте трошки більше вам розкажу про це авто. Це у нас Рено Каджар дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель на механічній шестиступінчатій коробці передач. Топова лед-оптика, туманки, омивачі фар, передні парктроніки, дуже гарні дев'ятнадцять легкосплавні диски з свіжою літньою гумою двадцять третього року. Також в комплекті є зимові на шістнадцяти металевих дисках, теж свіжа гума двадцять третій рік. Комплектація Bose, лобове скло з підігрівом, асистенти водія. Вікна затоновані, має безключовий доступ, електросклопідйомники, електродзеркала, акустика Bose з сабвуфером. Збережені сидіння з підтримками, з підігрівом, електроручник, механічна ка пе пе, двохзонний клімат-контроль, мультимедійна система, кнопка старт-стоп. Мультикермо з круїз-контролем, пробігу у нас майже сто вісімдесят дві тисячі. Дуже просторий задній ряд. Задні парктроніки теж присутні, є маленькі сліди використання, є фаркоп, дуже просторий багажник. Автомобіль має дуже гарний вигляд, кузов повністю без підкрасів. На автомобілі їздила дівчинка, він був в Україні в одних руках і постійно обслуговувався в нашому сервісі. Вартість даного автомобіля буде п'ятнадцять тисяч доларів. Торг присутній, так що когось зацікавило, пишіть коментарі, будемо домовлятися.